Серіал "Вітаємо в Деррі" по Кінгу про Пеннівайза, танцюючого клоуна. Це майстер-клас, як злити оригінальні напрацювання в унітаз. А наративи, закладені в книжці, про дітей і дорослих, про химерну стабільність, за яку всі чіпляються і яка недосяжна, про життя в маленькому місті, про минуле, яке вже втрачене. От все це так ніжно взято і просто викинуто на узбіччя. Натомість режисер бере і розказує особисту історію переживань про шлюб, про пологи, про народження власної дитини, про це, як його налякало, про кривавість цього процесу. Чи він якось це приплітає до оригінальної методики Пеннівайза роботи зі страхами? Ні. Це страшно, тому що я так сказав, тому що я хочу це вставити в фільм. Нагорніть туди кровіще побольше, нагорніть туди, значить, такого звуку, скрімерів, і от все. Чувак, ну ти впускаєш ключовий момент, чому Пеннівайз був настільки страшний, що коли я його, дорослий 30-річний дядько, читав, мені було страшно ногу з-під ковдри витягнути вночі, бо щось там в темряві, ну якось неспокійно. Краще я під ковдрою посижу. Оце Стівен Кінг заліз мені в мозок, у підсвідоме. А те, чим ти намагаєшся мене налякати, ну come on, ну це рівень не Стівена Кінга екранізації.